Хочу, щоб якось так Фальківського ви теж там і, і в цьому альманасі засвітили, і, і про нього інформацію якусь там ще. Є книжечка, видана в нас, ну, мабуть, то в шістдесятих роках, Дмитро Фальківський, от поезії просто. І там гарна дуже вступна стаття, і гарно підібрана його творчість. Отже, він народився в селі Лепеси на Кобринщині і виспівав душу Поліщука українця, ну, в дуже потужному такому вияві. Як ніхто. І тому на Волині він вважається, ну, дуже шанованим, я навіть національним, певно, так сказати, чи, ну, для нас таким патріотом безмежним і, і, і національним авторитетом навіть у поетичним. І оця його пісня стала піснею танго в тридцятих роках, це співали за столом весільним за часів ще мого дитинства. п'ятдесяті роки це кожен, ну майже кожен знав. Ну і, і ми діти були, але знали. Очерет мені був за колиску, в болотах я родився і ріс, я люблю свою хату поліську, я люблю свій зажурений ліс. Бо Полісся похмуре болото, пів Полісся вода занесла, тільки де-не-де хутір самотній, тільки де-не-де клаптик села. Ну і не хочу далі, бо ви прочитаєте, і в нас уже часу немає. От, плачуть, завжди розчулюються старші люди. Для нас це, для них це просто образ рідної стихії і, і безмежно за щасливі, що, що вони можуть проказувати це разом і співати разом. Я Ніну Горик намовлю, може, вони ще заспівають там біля багаття. Далі його доля така, звичайно, він мислив себе тільки українцем, біографічного характеру повно у нього творів. І він, оскільки це простір вважався в часи е, революційних цих змін, е, Українська революція ж теж сімнадцятий рік, то він приїхав сюди на Україну велику, вважаючи, що це той простір рідний йому. І тут він був е, захоплений українізацією і вірив, що Ч К здійснює такі операції, які сприяють українському майбутньому у розквіті комуністичної України, оцієї комуни, як і хвильовий загірньої комуни, і сприяв їх діяльності. Тобто він узяв наган і був у Ч К. Люблячи ту Україну, Він зразу збагнув, недовго був, зразу збагнув, що це щось не те. Тому що наслухався, що вони говорять, і почув, що він по-іншому це в розріз із його поняттями. І написав далі дуже болючі роздуми, віршовані, а пісня з нього лилась, вірші лилися, як народна пісня. У нього таке було чуття витончене того українського слова, як рідко трапляється, воно просто все співає, гармонійно поєднується настільки і зрозуміло усе, і, і, і настільки світосприймання, оце злиття, ноосфера, злиття із тим світом, як може тільки в натур справді Богом обдарованих. І отакий вірш я в школі, я, у нас воно не йде в програмі, тільки згадується він в програмі, бо ж потім він був в тридцять четвертому році розстріляний, от, і звинувачені за український націоналізм. Я такий прочитаю вірш. Зійшлися двоє на багнетах, старий, старий і молодий. В одного сину з-під кашкета, у другого батьку одійди. І довго, зараз, зараз, і довго б ждали два багнети, в очах кривавий перелив, та третій хтось із кулемета обох скосив. Ну, образ ворога, який жде, що ви між собою покоління і в нації побратими не конче по крові, а, а по нації перестріляєтесь, от, і пер, пер, один одного переб'єте, третій цього чекає. Ну, йому це не простили. А далі ще виявилось, що він згадує свою провину перед коханою, яка була для нього дорогою у всьому, але була потім обмовлена відповідно службами, що це ворожа агентка, і він її розстріляв. Це там такі страшні речі. І як зійде кривий молодик, там розсіє свої промені по колючій стерні, тільки серця розпачливий крик і дитяче розгублене «Ай!» І як вона там дивилась на нього, і все. Вірші блискучі, але особливо оце з його юності, там про діда Гната, цілий цикл Полісся, то просто прочитаєте і своє я в тому. Отака потужна, цікава постать Дмитро Фальківський, як образ цієї великої такої драми, великої трагедії особистої, котра мусила, роздвоївшися, нас він думав, що він послідовно йде, а виявилося, що треба було самого себе засуджувати, карати тяжко, а тут ще й ті, кому він служив, присудили йому такий розстріл. І він в цьому тридцять четвертому році, там ж були покоси і двадцять восьмий, і тридцять четвертий, і отаке. Так що хочеться мені конче, щоб ви підняли його як співця тої землі, яка рідна вашим людям, вашим читачам, фактично і в цьому альманасі, то і Наталочці десь там якось цей матеріал знайдіть в інтернеті Фальківський. Ну, я би, в мене навіть дві книжечки є, якби, якби це близько, то, то я би геть могла віддати ту книжечку, от, бо вона гарненько видана, потім не перевидавалося в, в такому обсязі, щось якийсь там ще метелик, бо ну, тут уже кожен сам себе почав позиціонувати на зламі оцього перестройки і незалежності, то взялися такі справжні віддані патріоти не себе видавати, а намагалися видати те, що недостойно забути, що, що непристойно забути. Ото таке. Дмитро Фальківський – це те, що поєднує надзвичайно і це наше Полісся, і це, що за межами вже України ваше. Там образ цієї землі, ну, щемливо поданий і просто геніально почуттєво, якщо, бо емоція тут переважає, але ну настільки адекватно. Отаке, дитятко. Так що ви, будь ласка.
Дякую, дякую.